Будемо готувати м'ясні рулетики такі з е, тістом слойоним. Ось такі слойонним тістом. Купили ми таке тісто. Це Лімо фірми, а я беру завжди Левада. Тісто ми розморозилося воно собі. Це у, у Левада то тісто поділене тут, бачите, ціле. Але я його зараз буду собі ділити на рулетики. Ось тако, ділимо пополам на дві частини. Поділили. Тепер ми беремо одну частинку, беремо одну частинку, кладемо, підсипаємо мукичкою і будемо розкачувати. От дивіться, ми розкачали, бачите, з такого куска. Кому буде важко, то цей кусочок ріжте ще на половинку. Ось цей кусочок ріжте ось тако ще на половинку. Мені е, зручно так. Я розкатала тепер цей кусочок ось такої довжини.